Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме жовтня. Я знаходжуся біля куща, бо сьогодні відео виставив. Це, коротше, кущ Ленд Крузера, осінній королівський. Ну, осінній король, то есть не королівський, бо то другий сорт винограда. Значить, по визріванню лози. Вроді би дивитеся, це єдиний кущ, який я ще взагалі не обрізав. Якщо ви бачите, тут немає, тобто всі рукава цілі, нічого тут, нічого не обрізано. Зараз я покажу визрівання лози. Ось я єдинственну обрізав лозинку, ось вона. Ось. Вроді би дивиться на вид. Вона визрівша, вроді би ось, ну коричнева, вроді би після приморозків тих, вроді би і не чорна. Обрізаєш, дивитесь, вроді би тут ось зелена. Ну, давайте далі обріжу. Ось, дивіться. Вроді би зелена все. Но я вважаю, що це не визрівша лоза. Я не знаю, як хто чим мотивується. У мене, я роблю отак. От, допустим, якщо вона, ну це ночі дощ пройшов, ливень, лоза мокра. Я роблю, допустим, якщо вона навіть хрущить, я беру, дивіться, знімаю цю верхню. Ось, давайте так, ось, бачите, розчахується. Дивіться, вона ось чорна тут, бачите? От, дивіться, далі. Чорна. Давайте ми візьмемо ось, ну, приміром, ось, давайте цю лозину беремо. Ось, ось, гляньте. Це вона тут. Раз, два, три, четверта проволока була, да, прищеплена. От зараз ми її, я чіпаю і показую. Бо дехто пише, там визріла, там визріла. Дивіться, зрізаю. Зелена, да, почка. Все ось є, дивіться, зелена, все я її зняв. Давайте пробувати отак от. Хрущить вроді би. Ну ця ось, бачите, я знімаю кору. Ну оцю. Зелена, то есть оця ось, ну, бо вона була вища, я її зрізав, вона сюди була, це я просто зрізав, то це ось визрівша, допустим, лоза. Ось о лозина, аж от самого низу, дивіться, вона ось пішла, ось починається, ось вона пішла, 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 і аж ось із самого низу ось вона йде. От, дивіться, до четвертої проволоки. Ріжемо.
Бачите, вона вже тут не зелена. І ось зрізали, да, беремо. Дивіться, край. Опа, гляньте. Ось. Бачите? Коричневе. А тут вроді би зелена, нічого не предвіщає біди. Ось, дивіться, тяну, тяну, тяну. Бачите, куди? Дивіться, вже ось. Получається, раз, два, три, чотири, четверта почка, дивіться. Зрізаю, опять зелена. Дивіться. Тяну, тяну, дивіться ще. Бачите, ще дві почки відрізаю, дивіться. Якщо ви вважаєте, що це визрівша лоза, я вважаю, що це не визрівша лоза. Ну це я так вважаю, я не знаю, як хто. Дивіться, я ще тяну, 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 дивіться, злізає. Бачите? Ну все, я її ще вимотую. Одрізали. Ви бачили, я почав з четвертої проволоки. Давайте аж сюди ось одріжу. Я ж ось сюди, дивіться. Гляньте. А вона ж іде. Бачите? Як ви думаєте, це визрівша лоза чи ні? Дивіться. Аж ось о, тільки. Дивіться, починається зелена, бачите? Аж ось о. Так дивіться, скільки тут осталося. Ось о. Однизу. А скільки я зрізав до четвертої. Ось о лозина, дивіться, стоїть. Пішла, дивіться, починається. Ось о. Однизу пішло, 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 пішло. Ось о, опа, прийшло. Я ось о вже тут шматував. Дивіться. Чорне, чорне, чорне. Одрізаю ще. Дивіться. Аж ось тільки, тільки починає зеленіть. Ось обрізаю. Аж ось, все, бачите, дивіться, зелена. Бачите? Ось. Началося. Так я ось зрізав уже, считай, там метр зрізав. Да, мені цієї лозини, допустим, будемо считати, да, це визріша, дивіться, я цю лозину ось положу, гляньте. Бачите, в мене заповнила вона, ось на мене сітка заповнила, да, ось буде на той год, ось вона мені там дасть урожай, да. Ну і все, ця ось лозина рядом зрізав. Тобто, отак дивишся, вроді би, бачите, є ось, да. Матеріал є, типа, ось, о, дивіться, аж куди. А по факту починаєш його крамсати. Ну ось, що кажеться, ось нормально, вроді би, да, така ось ось товста, можна людині там одрізати, дати. А що ж дати? А що дати? Давайте ось ще раз провіримо, гляньте.
Дивіться, що дать. Бачите, а яка вона, дивіться, коричнева, все нормально. І хрущить. О, хрущить, що називається. От і дать, отправив, а потім аж ось, дивіться, тільки бачите, пішла зелена, аж ось. Оце я так визначаю. Я не знаю, як хто визначає, але я вважаю, оце вже ось зріла лоза. А те, що я вже викинув, оце, ви ж самі бачите, скільки я обрізав. Я не то, що не хочу дати, я просто кажу, що їй от біда з цим. І грати оце спортлото, а потім е, слухати по телефону, що ви мені прислали. Ось от дивіться, наприклад, ось обрізаний кущ. Дивіться. Прямий ефір. Обрізаний кущ, все, я від нього вже... Це е, Тімсон. Дивіться, лозинка яка. Гляньте. Бачите? Дивіться. Ріжу. Бачили? Дивіться. Манюсенька, тут я не знаю, два міліметри. Дивіться, начало. Ви бачите? Зелене. Тобто, дивіться, яка лозинка, бачите? Якщо воно визрівше, ось сюди, дивіться, лозинка така ж сама, два міліметри, три хай. Ось одрізаю. Це я вже оставив просто так ото на запас, там, на... Та так ось одріжу, щоб не занімати. Дивіться. Ви бачите? Зелена. Тобто, ось о, любий ріж, і тут без питань. Я відправив, вона тонка, не тонка, да, лозинка, ось три міліметри. Ну вона визрівша, повністю визрівша. Що тут, що на тих всіх остальних. Оце тільки біда одна, ось о, із оцим. Бо мені пишуть, там я сьогодні відео виставив, сьогодні опять немає світла з дванадцятої ночі, і зараз його немає, кстати. То я генератор заводив, випустив відео, і там мені люди почали писати, у нас там визрівша, туди. Та й в мене, бачите, визрівша. Ось о, визрівша. А по факту починаєш різати і, і дивишся, яка вона визрівша. Ось о. Переломив. Ось о, дивіться, бачите? Визрівша. А по факту все, навіть хрущить воно. Воно чуть на камеру хрущить. Ну вона ж то не визрівша. Була лозина воно до верхньої проволоки. Коричнева, все хрущить. Да, можна заробити. Або сто гривнів, або собі приключення на п'яту точку. Бачите, опять таке ж саме. От і весь кущ, і що тут? Зараз я обріжу і останеться три лозинки положити. Я спеціально не обрізав. двадцять сьоме жовтня сьогодні. Все в мене все обрізано, весь виноградник, а оце я не обрізав. Ось, а, шкар... скарлота рядом ось не обрізана.
Дивіться. Бачите? Зелене все яке то саме. Тому що скарлота визріває, вона теж пізня. Ну, о, ягода зелена, грона висить, а лози вже коричневі повністю. Так що тут які проблеми немає. А якщо тут воно, бачите, от, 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 це так. І це чотири роки боровся. Да, буде там. На той год на урожай я тут, звісно, вже воно лозинка є одна, тут воно ще положу. Ну, оце і все. Оце так ось сьогодні, що я вам хотів просто розказати по, по визріванню лози. Я можу до любого куща підійти, отако порізати, так же, як я вам тільки що показував. І результат буде е, кругом, я де б я не різав, буде воно зелене. Дивіться, ось зрізав при вас, ось, дивіться. Зелень. Бачите? Тобто, і до, так до любого куща, хоч до ось о, Арарат, далі. Теж він уже давно обрізаний. Усе, аж воно, ну це мені не треба скільки, звісно, ну, обріжу. Дивіться. Ось. Зелень. Бачите, це ось от проволоки, вон чи от цього. Тобто, дивіться. Бачите, до кінця зелена. Ось. Що тут скажеш? Аж ось її кінець, ось. Ось, дивіться. Оце вам арара- Арарат. Бачите? Все. Тобто усі. Ото тільки проблема із ленд-крузером. Бо не хватає йому суми активних температур, іменно я кажу за себе. Можливо, що можна попробувати його посадити на свої корні, е, тому що він у мене посаджений на, привитий на Добрині. Я його вже купив таким. Я щось думав на Кобері. Ні, передивився сьогодні, на Добрині він привитий. Хоча рядом Скарлота теж привита на Добрині. Ну, в Скарлоти нема проблеми. І вона визріває, блін, саме з первих. А Ленд Крузер, от така біда. Ну, все, на цьому я вам те, що хотів, я вам показав. До побачення, до наступних зустрічей.